Добрий вечір, мої любі маленькі друзі. Сьогодні у нас знов новенька казочка. Тому лягаємо у ліжечка і уважно слухаємо. А називається вона «Три сніжинки». У Мороза було три дочки сніжинки. Взимку їх улюбленим заняттям було кружляти над будинками та дворами і змагатися, яка з них найкрасивіша. Своїми забавами вони приносили сміх та радість малечі. Одного разу наймолодша сестра запропонувала своїм сестрам: «А летімо туди, де тепло». Батько забороняв нам без його дозволу далеко відлітати, нагадували сестри. Сестрички, невже ви не хочете побачити сонечко, зелену травичку та квіти? Продовжувала вмовляти наймолодша. Старші сестри почали відмовляти її, але вона не послухала і полетіла сама. Коли сніжинка летіла в теплі краї, їй стало дедалі спекотніше, і вона почала танути. Сніжинка присіла на гілочку відпочити, бо сил летіти далі вже не було. Старші сестри повернулися додому і розповіли усе батьку. Він розхвилювався і швидко полетів до молодшої донечки рятувати її. Коли батько Мороз знайшов неслухняну донечку, він подув з усієї сили, і все навкруги замерзло. Коли вони повернулися додому, Сніжинка зрозуміла, що якби не батько, вона б загинула. Відтоді кожна дитина знає, що коли взимку сильний мороз, це означає, що батька Мороза не слухають його донечки. Тож, мої маленькі, солоденьких вам снів. А завтра, коли проснетеся, тепленько вдягайтеся, щоб вам не було холодно і по дорозі до школи чи садочку вам не відмерзли ваші щічки. Все, мої солоденькі, па-па! З вами була Наталія Мельник.